Вітаю вас на часі новини Південноукраїнського енергокомплексу. Цей тиждень про підтримку наших захисників, людей, які зробили свій вибір, міжнародну увагу, про ключові події тижня на підприємстві та навколо нього. Далі у програмі. Підтримка захисників – справа честі та відповідальності для атомників. Колектив Південноукраїнської АЕС передав сучасне обладнання підрозділу сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Нині в її складі воює багато працівників підприємства. Технічні засоби на суму понад півмільйона гривень – черговий результат постійної благодійної акції «Допомога захисникам України».
сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада вже не вперше звертається по допомогу до атомників. Цього разу колектив Південноукраїнської АЕС передав велику партію технічних засобів одному з її батальйонів.
Ми нашим колективом передали сьогодні дуже велику гарну допомогу для сімдесят дев'ятої бригади, яка стоїть на обороні нашої держави. Речі, які їм дуже необхідні і які допоможуть і в бою, і взагалі знаходитися на передку.
Зарядні станції, інтерактивна панель, ноутбуки та планшети допоможуть воїнам на Покровському напрямку, де тривають запеклі бої. За словами військового, через атаки ворога багато обладнання втрачається під час доставки безпосередньо на бойові позиції, тому необхідне постійне поповнення. Планшети та ноутбуки знадобляться пілотам, зокрема для навчання керування дроном. Зарядні станції потрібні для постійної підтримки супутникового зв'язку. Завдяки інтерактивній панелі зручно ставити завдання командирам роти. Буде наглядно видно, які ворожі позиції треба штурмувати.
Ми дуже дякуємо Південноукраїнській АЕС, що вона допомогла сімдесят дев'ятій бригаді, а саме першому десантному штурмовому батальйону. І не відмовили. І дуже швидко, дуже прям, ну це реально дуже швидко вони надали нам все, в принципі, що ми просили.
На знак вдячності за надання необхідної техніки військовий вручив генеральному директору ПАЕС В'ячеславу Стоянову прапор сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади та сувенірний коін свого підрозділу.
Війна – це не лише лінія зіткнення, а й мільйони особистих рішень. Для одних це означало залишитися в цивільному житті, для інших – взяти на себе більшу відповідальність, зокрема за безпосередній захист країни. двадцятивосьмирічний столяр ремонтно-будівельного цеху ПАЕС Михайло Діденко належить до тих, хто зробив цей вибір свідомо й добровільно. Про зважене рішення, снайперську спеціалізацію, фронтові будні у наступному сюжеті.
Зима двадцять четвертого. Одна з ділянок Східного фронту. На кадрах інженерне облаштування позицій і побут окопного життя. Це особиста фіксація реалій служби безпосереднім учасником подій, військовим Михайлом Діденком.
Я сам обрав собі цей шлях, Я знаю, буде тяжко.
Минуло вже два роки відтоді, як Міша, столяр ремонтно-будівельного цеху ПАЕС, повернувся до мирного життя. Його ж фронтова історія довжиною у рік розпочалася з червня двадцять третього. До цього моменту він залишався в цивільному житті з чітко визначеними сімейними пріоритетами. Вдома ріс маленький син. Водночас разом із усвідомленням затяжного характеру війни зріла думка долучитися до війська. З нею він пішов до місцевого Т Ц К.
Мобілізація до двадцяти п'яти була, і вони сумнівалися, чи можна мене в такому возрасті брати, чи ні. Ну, я отримав розрішення від старшого мастера забра-, зняти броню, написав заяву. І буквально через три дня я вже виїхав на розподілительний центр.
Стрілець-снайпер. Таку військову спеціальність отримав Михайло після відбору до вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Далі місяць профільної підготовки в Україні та навчання в Польщі під керівництвом канадських інструкторів, робота зі снайперською зброєю та тренування в умовах, максимально наближених до бойових.
У нас вісімдесят перша бригада, вона з дві тисячі п'ятнадцятого року вона стоїть на обороні Луганської області, село Білогорівка. І вони обучають своїх солдат як можна дольше для того, щоб в першому же ж бою не полягли.
Саме з Білогорівки для Михайла розпочалися бойові виходи. Перший такий період тривав сорок чотири дні без перерви на відновлення, з постійними обстрілами, активністю ворожих дронів і переміщенням лише по провізію.
Перву неділю-дві було страшно, після цього вже привикаєш і ти вже живеш, ну, як сказати, для нас це обичне життя було. Буває, це спиш, дрон подлетить, скине тобі гранату зверху на льошку. Це землі трошки посипалось, взрив почув, перевернувся на другу сторону і далі спати.
Один із найактивніших днів ворожого штурму став для Михайла переламним. Шестеро на позиції, атака за атакою. Під час бою хлопець зазнав поранення ноги. Сам наклав турнікет і ще кілька годин залишався на місці під обстрілами, доки не з'явилася можливість евакуації.
Це було п'ятнадцяте января, в бутилках вся вода позамерзала. А води дуже хотілося при раненні тому. То мені один пацан грів на окопній свічці ту воду і потім глоточку давав. А коли прийшли евакуювати, то я вже почав тірятися, дуже много крові було потеряно.
Евакуація відкрила довгий шлях лікування. Кілька міст, десятки операцій і півроку без можливості ходити. Поранення ускладнив турнікетний синдром, тож ногу довелося рятувати поступово. Сьогодні Міша знову ходить, однак наслідки травми періодично даються взнаки. Через стан здоров'я довелося змінити характер роботи на фізично легшій посаді столяра. Попри пережите, Михайло не ставить під сумнів власне рішення піти на війну. Його вибір, каже, особистий внесок у спільну перемогу, зроблений свідомо та щиро.
Безперервне спостереження за ситуацією на атомних електростанціях України має значення не лише для Міжнародного агентства з атомної енергії. Це вкрай важливо для всієї світової спільноти, адже ситуація, коли держава, що експлуатує ядерні об'єкти, піддається військовій агресії, не має прецедентів у світі. Ця теза пролунала під час чергової ротації моніторингової місії МАГАТЕ, яка відбулася на Південноукраїнській АЕС двадцять восьмого січня. До роботи стала вже п'ятдесят третя команда експертів.
Невдовзі після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у дві тисячі двадцять другому році МАГАТЕ були сформульовані сім фундаментальних стовпів ядерної безпеки. Їх дотримання дозволяє уникнути нештатних ситуацій на АЕС в умовах збройної агресії. Відповідність реального стану справ на об'єкті згаданим маркерам – завдання моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Вона постійно працює на Південноукраїнській АЕС з січня дві тисячі двадцять третього року. Кожні три тижні команда експертів оновлюється. Програма візиту передбачає низку заходів, які дозволять представникам МАГАТЕ отримати необхідну інформацію.
Ми бачимо зараз, який важкий стан в енергетиці, пов'язаний з війною. І тому і далі буде продовжуватися робота експертів МАГАТЕ.
Усі події, викликані військовими діями та які прямо чи опосередковано впливають на безпеку, документуються. Команда експертів п'ятдесят третьої місії МАГАТЕ працюватиме протягом трьох тижнів, після чого відбудеться чергова ротація.
Безпечна та стабільна робота АЕС неможлива без чіткого дотримання вимог законодавства. За кожною ліцензією, дозволом і погодженням стоїть кропітка робота фахівців, які поєднують у собі інженерні знання, юридичну точність і глибоке розуміння технологічних процесів. Саме таким підрозділом на Південноукраїнській АЕС є відділ ліцензування. першого лютого цей колектив відзначає двадцятип'ятирічний ювілей. Про його історію становлення, ключові досягнення та людей, які стоять за безпекою і законністю виробничих процесів, у нашому сюжеті.
Історія відділу ліцензування на ПАЕС нерозривно пов'язана зі становленням української державності та формуванням національного законодавства у сфері використання ядерної енергії.
К двохтисячному року законодавство поставило мету всім створювати експлуатуючі організації і наявність у експлуатуючих організацій ліцензії на використання ядерної енергії.
Саме тоді з інженерно-технічної служби виокремився напрям ліцензування, головною метою якого стала підготовка повного пакета документів для отримання першої в Україні ліцензії на експлуатацію енергоблоків. Вже у дві тисячі другому Південноукраїнська АЕС досягла цієї мети. Початковий етап роботи був надзвичайно складним. Фахівцям відділу ліцензування довелося не просто виконати формальні вимоги, а фактично переосмислити пострадянську нормативну базу та увідповіднити її до нових стандартів безпеки.
Паралельно з національними вимогами впроваджувалися рекомендації МАГАТЕ, формувалися перші програми з підвищення безпеки, реалізовувалися проєкти модернізації обладнання, усувалися недоліки, зафіксовані у так званих проблемних книгах МАГАТЕ. Отримання першої ліцензії на експлуатацію енергоблоків стало не фінішем, а стартом постійної діяльності. Ліцензійні умови вимагали безперервного контролю, звітності та оновлення документації.
Стало ясно, що це напрямок діяльності не разовий, не випадковий, то ліцензія включала до себе багато вимог, так називаємих умов ліцензії.
З роками функції відділу суттєво розширилися, до ядерної сфери додалися дозволи та ліцензії в інших галузях – пожежна безпека, робота обладнання під наглядом держпраці, медична практика, обіг прекурсорів, перевезення радіоактивних матеріалів, водо- та теплопостачання. Навіть пандемія ковід дев'ятнадцять поставила нові виклики. Необхідність ліцензування виробництва медичного кисню стала поштовхом до ухвалення рішень про модернізацію азотно-кисневої станції. Сьогодні відділ ліцензування забезпечує супровід вісімнадцяти ліцензій і більш як двадцяти дозволів. Зокрема, нещодавно завершено продовження строку експлуатації другого енергоблока ПАЕС ще на десять років.
Вместе з дирекцією з якості нашого товариства готуємо план виконання ліцензійних процедур, де по кожній ліцензії передбачено або надання звітності, або оновлення документів. На цей рік теж такий план існує. Он введен наказом по Південноукраїнській станції.
У відділі ліцензування ПАЕС працюють чотири фахівці, кожен із яких володіє компетенціями для підтримки всієї системи ліцензійного супроводу. Такий підхід забезпечує гнучкість і сталість роботи підрозділу. Провідний інженер Юрій Жуков працює у відділі вже шістнадцять років і відповідає за підготовку організаційно-розпорядчих документів, ліцензії на водо- та теплопостачання, електроенергію, а також дозволи держпраці.
Сила нашого колективу в згуртованості та внутрішній єдності. Коли команда невелика, вона працює як цілісний механізм. Саме така взаємодія дозволяє ефективно діяти й отримувати задоволення від спільної справи.
Інженерка Олександра Бажукова прийшла до відділу ліцензування ПАЕС у дві тисячі двадцять п'ятому році після переїзду з окупованого Енергодара.
Так сталося, що з'явилась можливість продовжувати працювати в сфері, яку я люблю всім серцем. Загалом сфера ліцензування і дозвільної діяльності, вона охоплює настільки е, різні напрями, що ніколи не буває нудно. <laughs> Тобто це дуже цікава діяльність.
Юлія Царинна працює у відділі ліцензування Південноукраїнської АЕС з дві тисячі восьмого року. Саме сюди вона прийшла одразу після закінчення вищого навчального закладу, і відтоді відділ ліцензування залишається її першим і єдиним місцем роботи.
Подобається <laughs> робота, що тут як вдома. Дуже у нас сприятлива обстановка. Начальник завжди піде на зустріч, що б не сталося в колективі. Завжди з розумінням ставиться до будь-яких обставин.
Сьогоднішні реалії додали до професійних викликів і особисті випробування. Серед працівників є ті, хто вимушено залишив Запорізьку АЕС. У родинах військовослужбовці Збройних сил України, близькі, з якими сьогодні немає можливості бачитися так часто, як раніше. Попри це, колектив продовжує працювати з тією ж відповідальністю і зосередженістю, виконує свої завдання у повному обсязі. Головним бажанням для всіх залишається якнайшвидше завершення війни та повернення до спокійного життя. А разом із цим і розвиток атомної енергетики, будівництво нових енергоблоків, введення додаткових потужностей, упевнене майбутнє галузі.
На Південноукраїнській АЕС Рада молоді відзвітувала за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наразі на підприємстві понад тисячу двісті тридцять працівників віком до тридцяти п'яти років. Найзавзятіші з них беруть активну участь у роботі молодіжного крила профспілки. Вже понад три роки головне завдання об'єднання – всебічна підтримка наших захисників. У цій надважливій справі вік не має значення, головне – бути молодим серцем. Саме ця думка стала лейтмотивом конференції.
Рік, що минув, був насиченим, драйвові, азартні, інтелектуальні, єднальні. Такі різні заходи проведені з однією метою – допомогти тим, хто нині тримає фронт. Задіяний увесь спектр форм, благодійні ініціативи, волонтерство, проведення патріотичних флешмобів. Разом з тим, основним напрямом залишається пошук шляхів удосконалення виробництва. Близько півсотні працівників віком до тридцяти п'яти років взяли участь у конкурсах професійної майстерності. Його переможці досягли високих результатів на галузевому змаганні в Нетішині, здобули два перших, одне друге та п'ять третіх місць.
Хочемо висловити окрему подяку керівникам учасників та керівникам підрозділів, які допомагали своїм підлеглим в підготовці та всіляко сприяли досягненню ними таких високих результатів.
До конкурсу наукових доповідей долучилася рекордна кількість учасників – двадцять три. Переможці на майданчику гідно виступили на рівні компанії. Друге місце за соціально-профспілковим напрямом.
На попередній конференції ми від імені Ради організації молоді зверталися до молодих працівників, тобто до вас усіх, З проханням активніше брати участь в цих конкурсах наукових доповідей. І цьогоріч загальна кількість сімнадцять учасників нас дуже приємно здивувала. Тож так тримати і давайте разом тримати цю високу планку і надалі.
Організація молоді ПАЕС не забуває й про інші напрями роботи. Проведено чимало спортивних, культурних, патріотичних і благодійних заходів. Серед новацій дві тисячі двадцять п'ятого року легкоатлетичний забіг «Гард Трейл», учасники якого задонатили понад вісімдесят тисяч гривень на потреби українських захисників. Минулого року проводились уже традиційні турнікмен, турніри з дартсу, більярду, кіберспорту та бадмінтону.
Головною метою всіх наших заходів є збір коштів на потреби Збройних сил України. Всі суми, які були зібрані завдяки донатам учасників, були розподілені між волонтерською організацією «Птахи Тесея», які виготовляють при потреби військових спорядження, а також для двісті десятої окремої механізованої бригади та сорокової окремої механізованої бригади Великого князя Вітовта.
На підтримку сімейних цінностей вже вдруге проведено благодійний спортивно-культурний конкурс «Енерджі Родина». Понад те, минулого року реалізовано ще одну ініціативу. Проведено благодійний енергоквест, який об'єднав п'ять команд.
Цей день став справжнім вибухом енергії, командного драйву. І ми щиро дякуємо всім учасникам та підтримці. І бажаємо вам гарного часу для того, щоб ви обов'язково завітали на наш захід знову.
Молоді енергетики продовжували опікуватися вихованцями Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Одна з яскравих ініціатив – створення банера для дитячого майданчика соціального готелю. Наостанок голова організації молоді Євген Мітченко закликав молодих душею працівників ПАЕС приєднуватися до команди активістів, яка допомагає Зе Се У. Він наголосив, що завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати понад двісті сорок три тисячі гривень. Окрім того, багато молоді власноруч робить корисні речі для військових.
За що їм велика шана і подяка, і продовжуємо в тому ж дусі. Наша сила – сила в єдності, що разом ми можемо досягати любої мети.
Високо оцінив річну роботу Ради молоді генеральний директор В'ячеслав Стоянов. Він акцентував, на чому мають бути сконцентровані зусилля.
Дуже вдячний всім тим, хто долучається до заходів чи під гаслом нашої організації молоді, чи під іншими гаслами, і вони допомагають в першу чергу силам оборони України. Зараз в наші скрутні часи головне завдання – це всебічна підтримка наших сил оборони. Стосовно діяльності організації молоді, я дуже задоволений тією роботою, яку ми провели за останній рік.
Роботу Ради молоді ПАЕС визнано задовільною. Заступник генерального директора з персоналу Сергій Котельник зі свого боку закликав активістів у дві тисячі двадцять шостому покращити патріотичну роботу з дітьми.
Для слухачів інформаційно-просвітницького проєкту «Атомна академія ПАЕС» розпочався новий етап. Під час конкурсу «Атомний лідер» вони мають пройти профорієнтаційне та психологічне тестування, стажування на робочих місцях. Прокачування управлінських скілів для старшокласників міських ліцеїв розпочалось з ділової гри, яку підготували для них фахівці відділу розвитку персоналу ПАЕС.
Компетентність, професіоналізм, рішучість, відповідальність, комунікабельність.
Молоді люди за завданням психологині формують портрет ідеального керівника. Під час ділової гри вони вже дізнались про різноманіття професій, які необхідні для роботи на АЕС, навчилися самопрезентації, прокачали лідерські якості.
Участь в таких ділових іграх дає навички практичні і розмовному е, стилі, і в якихось знаннях вони наповнюються, активність свою проявляють, знання свої проявляють, бажання свої професійні проявляють, нам показують і взаємодіють один з одним. Це дуже дає гарний е, поштовх на майбутнє їм для розвитку.
Слухачі Атомної академії ПАЕС, як правило, активні, цілеспрямовані та зацікавлені атомною енергетикою старшокласники міських ліцеїв. Вони мають змогу вже зараз закласти фундамент своєї майбутньої кар'єри.
У майбутньому, можливо, я бачу себе лідером, а можливо, якимось начальником, е, може, якогось цеха, може, і директором саме станції. Адже не потрібно сумніватися у собі. Потрібно йти до своєї мети.
Ярослав з метою вже визначився і здобуватиме освіту за технічним профілем у Львівській політехніці. Каже, Атомна академія дає йому можливість краще орієнтуватися у виборі професії. Для Олександри, яка мріє стати медиком, такий досвід теж на користь.
Це було дуже цікаво та корисно, адже психологічні фактори кожної людини має кожен знати. Я з першого класу себе проявляю як лідера, тому для себе я покращила свої навички.
У лідерському марафоні Атомної академії ПАЕС бере участь понад двадцять ліцеїстів. Вони вже побували з екскурсіями у деяких підрозділах Південноукраїнського енергокомплексу, прослухали тематичні лекції, поспілкувалися з фахівцями за різними напрямами діяльності. А нещодавно мали змогу застосувати набуті знання в інтелектуальному турнірі «Розберемо на атоми». Атомний лідер – черговий етап проекту, спрямований на особистісний ріст і визначення з майбутнім фахом. Після ділової гри юнаки та дівчата пройдуть профорієнтаційне та психологічне тестування.
Психолог вам допоможе визначитися, якщо ви ще в чомусь сумніваєтесь. Якщо ні, це чудово, ми лише підтвердимо ваш потенціал, так, та саме в тому чи іншому напрямку.
Ви для себе е, сприймайте це як, е, як досвід з однієї сторони, а з іншої сторони як можливість десь краще взнати себе.
Сергій Котельник, заступник генерального директора Південноукраїнської АЕС з персоналу, переконаний, що профорієнтаційна робота з учнівською молоддю – запорука розвитку атомної енергетики та формування команди лідерів майбутнього.
Напрям дуже перспективний і саме головне, він дуже важливий. Чому? Тому що ми е, наразі працюємо над власним майбутнім.
Майбутнім підприємствам. Це ті люди, які прийдуть, які привнесуть нову кров, нові знання, нові ідеї нашому підприємству.
Світло надії. Захід під такою назвою відбувся минулої п'ятниці у Південноукраїнському міському історичному музеї до Дня Соборності. Участь у зустрічі взяли рідні військових, що зникли безвісти, і тих, хто у полоні. Організаторами події виступили працівники музею, аби близькі наших захисників змогли поспілкуватися, підтримати один одного та обмінятися досвідом у поверненні найрідніших людей додому.
Я чекаю чоловіка і брата, пропавших безвісті.
Чекаю сина, зниклого безвісті.
Ми чекаємо сина Онощенка Віталія Вікторовича.
Про біль, надію та те, що не дає опускати рук, говорили минулої п'ятниці в Південноукраїнському історичному музеї. На філіжанку чаю працівники міського сховища зібрали рідних безвісти зниклих захисників і тих, хто у полоні. Проте не журитися планували ці жінки того вечора. Вони хотіли дати одна одній ще один промінчик надії. Така підтримка для тих, хто чекає, дуже важлива, підкреслюють вони.
Приходимо, підтримуємо один одного. Навіть, знаєте, просто помовчать, поплакати і за руку потримати – це вже велика підтримка. Родина – це одне, а у нас своя родина, родина чекаємо.
І дуже ми поплачемо, і посміємося. Тут такі, як я, і всі, і такі, що болить. І ми підтримаємо, і запитаємо.
Зустріч розпочали зі спогадів. Фахівчині музею запропонували жінкам поділитися найдорожчою згадкою з мирного життя про сина, чоловіка, брата, батька. Аби підсвітити спогади, запалювали свічки, які горіли в символічних підсвічниках, виготовлених із гільз від снарядів і розмальованих дитячими руками. Проте не лише спогадами живуть ці жінки. Щоденно шукають інформацію про своїх близьких, співпрацюють з волонтерськими організаціями та державними органами. Ось і цього разу вони ділилися враженнями від поїздки до Києва, де зустрічалися з членами координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Ми записувалися ще в серпні місяці. І оце тільки попали на зустріч. Не так то просто попасти по зниклим безвісти, по своїм дітям. Кожен зі своєю бідою підходить. Чекаємо обміни, чекаємо результати.
Де знайти не лише світло надії, а й його джерело, йшлося у промові пастора церкви Спасіння Валентина Васильєва. Він об'єднав жінок, що чекають, у молитві, а ще зазначив, що дуже важливо нині не занепадати духом, бути мудрими та терплячими. Символічно, що запалені свічки учасницям зустрічі запропонували розставити на карті України.
Кожна обирала куточок, пов'язаний з найдорожчою людиною – край народження чи місце зникнення безвісти, там, де відпочивали та куди хочеться повернутися ще раз, обов'язково разом. Директорка музею зазначає, таку зустріч у стінах закладу провели вперше, проте зрозуміли, що вона стане початком нового напряму роботи.
Сьогодні мета нашого заходу була зібрати всіх, об'єднати, і щоб людина почувствувала теплоту, доброту, тому що наш музей, знаєте, має таку е, обстановку, таку тишу, коли ти можеш поспілкуватися, коли ти можеш згадати своїх рідних. І сьогодні я бачу, що ця ідея вдалася. До речі, вона була перша в нашому музеї, така зустріч емоційна.
Завершилася зустріч спільним чаюванням. За горнятком гарячого напою учасниці заходу будували плани, мріяли про найбажанішу зустріч і живилися силою духу одна одної.
У Південноукраїнську побували журналісти одного з найвпливовіших видань Німеччини «Süddeutsche Zeitung». Вони готують масштабний репортаж про стійкість українського спорту та культури в умовах повномасштабної війни. Ключовим героєм матеріалу стане народний ансамбль бального танцю «Натхнення», один з колективів Палацу культури «Енергетик» Південноукраїнської АЕС і танцювально-волонтерська родина художнього керівника ансамблю Людмили Самчинської.
Розповісти світові про силу, талант і незламність українських дітей та їхніх наставників. Таку мету мають відома міжнародна журналістка Соня Ютта Зекрі та фотодокументаліст Фрідріх Бунгер. Вони репортери однієї з провідних національних газет Німеччини Süddeutsche Zeitung, що в перекладі звучить як «Південнонімецька газета». Її було засновано тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Нині видають кількома мовами. Вона має широку аудиторію в Європі та світі. Виходить щодня накладом понад чотириста тисяч примірників.
Украина, это еще, это еще в Германии очень важная тематика, но тоже есть люди, которые,
Україна у європейській пресі й досі актуальна, але наш читач трохи втомився від теми війни у вашій країні, яка подається через призму політики. Потрібен новий сюжет.
которые немножко устала от этой тематики, скажем так.
Ми хочемо розповісти історії життя українців, про те, як під час війни, коли звучать повітряні тривоги, часто вимикають світло, опалення, діти навчаються мистецтву танцю.
Поэтому всегда надо найти новый сюжет, а, новый подход. И э, я вспоминала первый раз во время войны, когда я была здесь, э, что я столкнулась с тематикой ballroom dancing.
Вони віддаються цій справі з такою пристрастю, що це не може не вражати. Рівень танцюристів натхнення відповідає найвищим рейтингам.
Немножко э, изучать тематику, э, делала.
Думаю, для наших читачів це буде дуже захопливо.
Коли вибирали колектив, вибирали колективи з, висо- з великими досягненнями також. Щоб колектив був не початківці, а щоб були пари високого рівня, про які можна написати.
Людмила Самчинська перелічує останні досягнення своїх вихованців.
Влітку в Штутгарті в нас хороші результати були. Потім Діма з Машою представляли країну на чемпіонати Європи. В полуфіналі були, вони в десятку кращих пар світу попали. От, міжнародні змагання були в двох парах досягнення на міжнародних змаганнях. Це Тарас Самчинський, Варвара Іванюк і Трав'янко Діма, Музиченко Тетяна. До одинадцяти років і до тринадцяти років у них Ну, досить високі знання. І на чемпіонаті України наших пар у фіналі було дуже багато по всім категоріям були і чемпіони, і срібні призери, і бронзові призери. Я зараз всіх називати не буду, але досягнень було багато і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому році.
Зараз у «Натхненні» займається майже сто шістдесят танцюристів. Тренувальний процес не змінився, наголошує Людмила Самчинська. Він такий, як був до війни. Не можна дозволити, щоб у цілого покоління було втрачене дитинство. Вони мають жити повноцінне життя. Мистецтво і спорт допомагають дітям зберігати психологічну стійкість, мотивацію та віру в майбутнє. Німецькі журналісти провели декілька інтерв'ю з керівником народного ансамблю бального танцю «Натхнення», з викладачами, з вихованцями колективу, фільмували тренувальний процес. Вони були вражені тим, які умови створені в Південноукраїнську для розвитку дитячого спорту та культури, тим, яку роль відіграє у цьому Південноукраїнська АЕС.
Атомная станция в этом городе имеет очень большое значение.
Атомна електростанція у цьому місті має дуже велике значення. Цей зал, палац культури, підтримка ансамблю.
Этот зал, этот эм, дворец культуры, весь ансамбль, в принципе, поддерживает атомная станция.
Ми хочемо розповісти про те, як АЕС сприяє розвитку дітей і дає їм можливість займатися танцями. Під час знайомства з містом іноземні гості виказали бажання віддати шану військовим, які полягли за Україну. Вони пройшли алеєю пам'яті меморіального комплексу захисникам України, поклали квіти до пам'ятного знака. Побували в офісі благодійної організації «Берегиня Південь», який очолює Людмила Самчинська. Німецька журналістка поділилась своїми спостереженнями. Каже, відчуває, що для українців війна присутня в усіх аспектах життя, але тут сприймають її з холодним розумом і концентрацією до дій. Українці прагнуть відстояти свою країну, зберегти національну гідність, виховати розумних і талановитих дітей.
Навіть у часи війни українська культура залишається мовою надії, цікавою і помітною далеко за межами країни, бо за нею люди, які не здаються. Це були новини Південноукраїнського енергокомплексу. Бережіть себе до наступного випуску.